дев'ятого квітня боярчани разом з кращими учнями п'ятого Б класу Боярської ЗОШ номер один вшанували пам'ять видатного українського поета Володимира Самійленка. Вшанували своєрідно. За народним звичаєм посадили біля могили поета на пагорбі Свято-Михайлівського храму кущі калини. Кращі учні класу разом із класним керівником Ольгою Сивенко не тільки посадили калину, а й пообіцяли, що будуть доглядати за кущами.
Ми обіцяємо, що будемо доглядати за нею, поливати її і
Ми кожен розподілили на кожну свою калину.
Відбулося вшанування пам'яті Володимира Самійленка. Так, а потім е, ми тут посадили, ми колективом, ми гуртом, таким товариством, посадили тут червону калину. Бо, пам'ятаєте, як в народній пісні, козак, помираючи, казав собі насипати високу могилу, казав собі посадити червону калину.
Цього ж дня у Боярці по вулиці Хрещатик сто тридцять п'ять А відкрито меморіальну дошку на честь Бориса Дмитровича Списаренка. Відомий український поет, пісняр, прозаїк, журналіст, кобзар, просвітянин, член трьох творчих об'єднань, письменників, журналістів та кобзарів, жив у цьому будинку з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого до тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Дошку встановлено згідно з рішенням Києво-Святошинської ер де а за підтримки Боярської міської ради та за погодженням господині будинку Катерини Андрющенко. Серед учасників відкриття рідні, друзі, колеги.
Один з найвідоміших у Боярці клуб бального танцю «Ритми» Центру творчості молоді «Оберіг» нещодавно відсвяткував своє п'ятнадцятиріччя. Святковий концерт відбувся дев'ятого квітня в актовій залі Боярського ен ве ка «Гімназія ЗОШ» першого ступеню. Численні глядачі разом з членами клубу та його керівником Ольгою Зарицькою згадали сторінки зоряного шляху до успіху. І пригадати справді було що. Адже за час існування клубу мистецтво танцю в ньому опанувало, за словами Ольги Миколаївни, понад тисячу п'ятсот дітей. Чимало випускників студій перетворили своє дитяче захоплення бальними танцями на справу свого життя. Тож щиро вітаємо народну студію бального танцю «Ритми» з ювілеєм та зичимо її вихованцям і керівнику життя як танець і танцю як життя.
одинадцятого квітня у Боярку прийшла справжня весна, тому що того дня розквітла магнолія. До цього сіренька й непримітна, вона раптом вдягнулася у весільну сукню з ніжного білосніжного квіту, усміхнулася сонячному промінчику, що таки пробився до неї крізь насуплені брови сірих хмар, та й завмерла в тремтливому замріяному чеканні на фоні золотих хрестів Божого храму. Першими в гості до красуні магнолії завітала пара мурах, точніше прийшли на побачення серед тендітних пелюсток щойно розквітлої квітки. Але то вже зовсім інша весняна історія. дванадцятого квітня біля будинку урочистих подій відкрито фонтанний сезон. Тихий плюскіт та бризки води створюють затишок та приємну атмосферу біля одного з улюблених місць жителів Боярки.
Суботній ярмарок перенесуть. Затвердження нової схеми розташування торговельних місць, а також встановлення вартості прибирання та вивезення твердих побутових відходів в ярмаркові дні щосуботи за адресою місто Боярка, вулиця Незалежності. Це питання вирішили під час засідання виконкому Боярської міської ради чотирнадцятого квітня. Після детального вивчення питання було запропоновано розмістити суботній ярмарок від площі Перемоги по вулиці Незалежності п'ятдесят років жовтня до перехрестя з вулицею Богдана Хмельницького. Також було погоджено тариф за прибирання твердих побутових відходів у розмірі вісім гривень за один метр квадратний. Нова схема розташування суботнього ярмарку діятиме вже з сьомого травня.
Подивитися, які існують у нас громадські організації, вивчити їх питання, вивчити, які, якими взагалі питаннями вони займаються і що вони вирішують, що вони роблять у Боярці. Не секрет, що громадські організації дуже корисні для держави, тому що саме вони виконують ті функції, які часто держава не спроможна їх виконати.
Представники влади продовжуємо саме напрямок розвитку наших громадських організацій. Дуже прикро, звичайно, що дуже мало нових облич саме громадських організацій, без політики.
Запрошуємо громадські організації взяти участь у конкурсі проєктів. Наступну середу відбудеться навчання організацій по написанню проєктів. Проєкти потрібно подати до десятого травня, а вже двадцять першого відбудеться презентація.